Просити – то не найважча річ у молитві, є важніші речі. Важнішою річчю є подякувати Господу Богу за Його щоденні добродійства, над усе Його величати і над усе любити. Це Богу більше належиться, а нам самим приносить більшу користь, бо чим більше зуміємо послужити Господу Богу, чим щирішу приносимо Йому любов, тим певнішою і більшою є наша нагорода.